Адвоката на конкретному практичному прикладі та відповідно до норм чинного законодавства. І так, відповідно до закону, якщо людина проходить військово-лікарську комісію, її визнають непридатною до військової служби, вона не підлягає призову на військову службу та підлягає виключенню з військового обліку. Які проблемні питання, як вони виникають у непридатних і що можливо зробити, щоб відстояти свої права та інтереси. Відповідно до практичного прикладу, чоловік після початку війни, він раніше перебував на військовому обліку, але був знятий за станом здоров'я. Він переїхав в інше місто, отримав статус тимчасово переміщеної особи, отримав довідку ВПО. Він звернувся до ТЦК, став на військовий облік, пройшов військово-лікарську комісію, долучив всі необхідні медичні документи. Лікарі його оглянули та за результатами ВЛК комісії його було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Він отримав довідку ВЛК, отримав відповідні відмітки військово-обліковому документу. У подальшому для його подальшого лікування він виїхав за кордон як непридатний до військової служби. Непридатні до військової служби мають право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану. Через деякий час він встановив собі застосунок «Резерв Плюс» і з'ясувалося, що на паперових документах він непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, а у застосунку «Резерв Плюс» він вже придатний, він вже на обліку, в нього вже статус військовозобов'язаного. Не будемо наразі зупинятися, які негативні наслідки являє собою, що це розшук, що це штрафи. Давайте до іншого. Яким чином можливо врегулювати це питання та внести достовірні відомості до реєстру. І так, було підготовлено, подано обґрунтовану заяву на адресу ТЦК та СП, долучено всі необхідні документи, паспорт, ідентифікаційний код, довідку ВЛК, військово-обліковий документ з відповідними відмітками і належним чином було подано на адресу ТЦК та СП. Це Укрпошта, цінний лист з описом вкладення. Відповідів не було тривалий час, було у подальшому підготовлено, подано адвокатський запит на адресу ТЦК та СП та отримана відповідь, що не будуть ТЦК та СП вносити відповідні відомості, тому що, по-перше, є кримінальне провадження, по-друге, матеріали направлені для підтвердження до регіональної військово-лікарської комісії, і по-третє, ви взагалі не маєте відношення до нашого ТЦК та СП, ви перебуваєте на військовому обліку в іншому місті. У подальшому було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду з метою визнання протиправної бездіяльності ТЦК щодо невнесення достовірних відомостей до реєстру.